Добрий день! Я Пашківський Валерій Анатолійович, запрошую усіх бажаючих на урок історії України та громадянської освіти для п'ятих класів. Погляньте на екран. Це світ, який нас оточує, наповнений великою кількістю живих істот. Рослини, звірі, птахи, риби, комахи тощо. Серед усього живого на землі можна впевнено виділити людину. Її відмінності від інших істот є очевидними. Що ж робить нас особливими? На це питання людство намагається знайти відповідь чи не стільки, скільки воно існує. Спробуємо визначити, чим саме ми відрізняємося від інших істот. Тема нашого уроку – людина. Унікальність і неповторність кожної людини. Відомо, що людина – це біологічна істота. Частка біо в перекладі з грецької мови означає життя. Біологічне, отже, живе. Людина, як і всі живі істоти, народжується, живе та вмирає. Вона потребує води, їжі та сну, має свої інстинкти. З іншого боку, повноцінно розвивати закладене природою людина може лише в середовищі собі подібних. Із покоління в покоління люди передають одне одному знання про навколишній світ, діляться досвідом спілкування та співжиття. Це вказує на іншу складову характеристики людини – соціальну істоту. Слово «соціум» перекладається з латинської мови як спільнота або суспільство. Отже, можна визначити, що людина – це біосоціальна істота. Давайте розглянемо схему на екрані. Пропоную вам теж доповнити або спростувати окремі її складові. Отже, людина – це біосоціальна істота, яка уміє виготовляти знаряддя праці, уміє розмовляти, здатна до прямоходіння, має уяву, здатна до дій за планом, має добре розвинений головний мозок, усвідомлює сама себе.
Сядьте зручно і подивіться уривок з мультфільму «Пригоди Мауглі». Вам має бути знайомий літературний герой Мауглі з книги письменника Редьярда Кіплінга «Книга джунглів». В історії відомо близько 30 випадків, коли діти в ранньому віці потрапляли до тварин – вовків, ведмедів, мавп, леопардів – і виховувалися серед них, а потім поверталися до людей. Усі вони ледь виучували декілька слів, не могли опанувати прямоходіння і, як правило, незабаром помирали. Як ви вважаєте, чому так склалася доля цих людей? Чому, повернувшись до людського суспільства, вони не змогли стати його членами? Що, на вашу думку, у житті Мауглі відповідає дійсності, а що є вигадкою?
Що цей людський малюк тут робить?
Бідолаха. Він, мабуть, загубився. Погляньте, він їсть так само, як наші дітки.
Бідолашний голодний малюк.
Невже?
Здається, це Шерхан. Сховай дитинчат у норі, Лорі.
Так, любий. Давайте сюди.
Я відчуваю запах людської дитини. Я вимагаю віддати мою знахідку. Це не твоя територія, Шерхан. Зникни. Я вистежив його тут. Я хочу забрати його. Ти його не отримаєш. Як ти смієш не слухатись мене? Як ти смієш? Віддай мені людське дитинча. Віддай його мені. Ні, він частина моєї сім'ї. Твоєї сім'ї? Ти за це заплатиш, Олександре. Мауглі, я розповідав тобі, що ти повинен міцно триматися, коли ти на дереві.
Але, Багіро, це не так просто. У мене немає таких сильних кігтів, як у тебе.
Досить. У мене мало часу, я не збираюся марнувати його, вислуховуючи твої скарги.
Гаразд, проїхали. Я піду тренуватись.
Мауглі, зачекай!
Балу, здається, тобі нелегко навчати його. Не те слово. Якби ти тільки знав. Чому ти це робиш? Тому що Мауглі наполягає, щоб ми його навчили полювати, так як ми. Обережно, бо впадеш. Дуже добре.
Ка!
Я знаю, що ти дуже хочеш навчитися, але ти не думай, що перенавантажуєшся.
Як добре, що ти тут опинився, Ка.
Наступного разу ти можеш поранитись. Мауглі, чому ти так стараєшся?
Тому що я дав обіцянку моєму батьку.
Ти маєш на увазі Олександра?
Так, я стану справжнім вовком.
Чудово, але ти повинен навчитися слухати.
Пробачте.
Багіра, немає сенсу кричати. Ти мусиш зрозуміти, Мауглі, що Багіра кричить, тому що він хвилюється за тебе. Хвилююсь я? Чому я можу хвилюватися?
Я знаю, це більше не повториться. Бувайте!
Агов, Мауглі, куди ти йдеш?
Виконувати свою обіцянку!
Мауглі дав обіцянку Олександрові.
Як уже згадувалося, людина є істотою, яка не може повноцінно існувати поза суспільством. Окремого представника або представницю людства називають індивідом. Індивід, як член суспільства, це особа. А коли йдеться про зв'язок людини з державою, її називають громадянином або громадянкою. Людина як особа завжди має свою індивідуальність. Це сукупність своєрідних і неповторних унікальних якостей, що відрізняють одну людину від іншої. Це поєднання зовнішності, поведінки, рис характеру та здібностей людини. Давайте подумаємо, чи є в класі два абсолютно однакових учня? На цілій планеті немає двох однакових людей. Навіть близнята, котрі зовні дуже схожі, насправді різні, бо у кожного є свої відчуття, своє бачення подій, власне бачення життя. Чим же ви схожі? Можливо, ви усі навчаєтеся в одному класі? Живете неподалік від школи? Вас навчають одні й ті самі вчителі? Ви усі живете в сім'ях? Вас лікують дитячі лікарі? Країна, у якій ми живемо, це Україна.
А в чому полягають наші відмінності? Ну, є хлопчики, є дівчатка, у вас різна зовнішність, ви по-різному навчаєтеся, вам подобаються різні уроки, ви любите різні ігри, маєте різний стан здоров'я, різні за характером, кожен має свою улюблену страву. Кожна людина має багато спільного з іншими людьми. Це й однакова будова тіла, і спеціальні потреби та інтереси, і неможливість жити без інших людей, і прагнення свободи, і багато інших особливостей, які називаються загальнолюдськими. Кожен із нас наділений рисами, які властиві певному співтовариству людей. Отже, у людей багато схожого і водночас кожен із нас унікальний. Якщо гончар зробить 10 тисяч абсолютно однакових за розміром, за формою, за малюнком ваз, то ціна кожної такої вази буде не надто високою. Але якщо майстер зробить вазу неперевершеної краси, форми і стилю, нанесе на неї унікальний малюнок, її ціна буде набагато вищою. Кожен із нас схожий на таку особливу унікальну вазу, створену за особливим задумом. Ваша особистість є дорогоцінною насамперед тому, що не існує на світі нікого, хто повторював би вас до дрібниць. Отже, кожен має властиві тільки йому індивідуальні риси. Відрізняються й наші характери, як у природі. Кожна квітка має свою красу, так і кожна людина неповторна. Розуміння своєї ідентичності допомагає людині краще усвідомлювати і виражати, ким вона є, не лише як особистість, але й як частина спільноти. Власне, це все, що я хотів вам розповісти на цьому уроці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!